Цієї ночі українські захисники успішно застосували саморобну протиповітряну оборону. Знищили шахед на відстані 9 кілометрів. Про це повідомив голова Мінстратегпрому Олександр Камишін під час брифінгу в Давосі. Як відзначив Камишин, повна розробка власної системи протиповітряної оборони потребуватиме років, у зв'язку з чим Україна вирішила зробити саме саморобну ППО. Наприклад, взяли радянські компоненти і застосували до них західні ракети або ж навпаки.
Одна з систем ППО сьогодні вночі вперше була використана успішно. Ми за 9 кілометрів збили «Шахед», і це перше використання такої системи. У нас приблизно 5 таких проєктів у цьому портфелі, і дуже радий, що ми усі ці системи вже розгорнули на полі битви.
Варто додати, що мова, ймовірно, йде про проєкт «Франкенсам», який є гібридною системою протиповітряної оборони. Як Україна збила А-50, Форбс пише, що наші сили оборони влаштували складну ракетну пастку найкращому російському радіолокаційному літаку. Далі розлога теорія аналітика Тома Купера. По-перше, українські бомбардувальники Су-24 завдали ударів по об'єктах в окупованому Криму. Декілька радарів було виведено з ладу, що придушило наземне радіолокаційне покриття росіян. Далі російські командири наказали А-50 просунутися далі на північ, щоб розширити радіолокаційне покриття більшої частини Криму. Супроводжував його повітряний командний пункт Іл-22М із екіпажем близько 10 осіб на борту. Найбільш північна траєкторія польоту А-50 знаходиться над Бердянськом, всього за 75 миль від лінії фронту, що в межах досяжності «Петріот». Українці, ймовірно, об'єднали роботу «Петріот», а також С-300, включивши радар останнього на кілька секунд, щоб отримати дані про цілі, але щоб РФ не змогла їх виявити. А потім почали запускати ракети. Тим часом Швеція не виключає надання Україні літаків «Гріпен». Однак ухвалення відповідного рішення пов'язане зі вступом королівства в НАТО. Про це заявив міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстрем під час дискусії, організованої фондом Віктора Пінчука в рамках проєкту «Вирішуючи твоє майбутнє» у Давосі. Прем'єр-міністр Швеції, коли його про це спитали, чітко сказав, що ми нічого не виключаємо, відповів очільник МЗС на запитання, чи Швеція надасть Україні літаки «Гріпен». Водночас Більстрем зауважив, що подібні рішення залежать від того, коли Швеція приєднається до НАТО. Глава шведської дипломатії наголосив на тому, що, цитую, «ми маємо створити відповідну комісію, тому що нам треба думати і про безпеку Швеції, але, знову ж таки, ми нічого не виключаємо». Нагадаю, за інформацією Міністерства оборони України, під час зустрічі заступника міністра Івана Гаврилюка та головнокомандувача Збройних сил Швеції в грудні ще минулого року йшлося про потенційне надання Збройним силам України літаків «Гріпен». Згідно з повідомленням, Бюден, який очолював шведську делегацію, зазначив, що питання передачі літаків «Гріпен» Україні обговорюється як на політичному, так і на військовому операційному рівні.